Прямо зараз в центрі Києва я буду роздавати людям по справжніх 100 доларів. Давайте перевіримо їх реакцію і чи будуть вони брати в мене гроші. Погнали! Візьміть 100 доларів. Візьміть 100 доларів.
Руки зайняті.
Візьміть 100 доларів. Не треба? Нікому 100 баксів не треба, ви просто прикиньте. Не треба? Візьміть. Візьміть. Нікому не треба бабки. Капець.
Класний відос.
Спасибо, братан. Візьміть 100 доларів. 100 доларів. Що ага? Візьміть 100 доларів. Візьміть 100 доларів. Візьміть 100 доларів. Тотальний ігнор. Тотальний ігнор просто зі сторони людей. Візьміть 100 доларів. Я вже не знаю, кому дати ці 100 доларів, тому я просто візьму і сховаю їх в дереві. А хтось з вас нехай знайде і просто надішле мені фотку в інстаграм і скаже дякую.